У конфлікті. Але будь-яка енергія може проявлятися як в плюс, так і в мінус. Взагалі, ми приймаємо рішення у житті нашому на підставі нашого досвіду. Але, можливо, саме в цей день нам досвід і не потрібен. Тож, якщо ми бажаємо будь-чого досягти в своєму житті, то енергія цього аркана, так як і енергія будь-якого іншого, не буває ні поганою, ні хорошою. Вона лише потрібна нам для того, щоб ми визначали свої дії. І якщо наші дії будуть відповідати енергії цієї карти або цього дня, то ми будемо отримувати позитивний результат. А якщо нам важко прийняти те, до чого нас закликають карти, то, відповідно, і результат може бути зовсім протилежним. Тобто, цим всім я хочу сказати, що взагалі наші дії, якщо ми дослухаємося до порад і до тих енергій, які благосприятливі для чогось саме на той день, то ми отримуємо дуже позитивні результати. Якщо ми це все ігноруємо, то, відповідно, буває так, як буває, просто і невизначено. Тож, загалом цей день буде, можливо, дещо у хаосі, можливо, деякі невизначеності будуть у вас. Але для когось навіть може бути в цей день щось нове. Якісь ваші спонтанні проявлення, рішення, можливо, приведуть вас зовсім до неочікуваних результатів. І в цей день буде дуже важливо будь-яке рішення, яке ви будете приймати. А приймати його потрібно не так, як завжди, не так, як ви звикли, а ніби вперше ви зіткнулися з певною проблемою, подивитися на нього відкрито і знайти якийсь оригінальний вихід із тої ситуації, яку вам потрібно вирішувати. На роботі і в бізнесі хтось, можливо, буде започатковувати свої справи, але ситуація може бути непередбачуваною. Також в цей день не варто поспішати приймати певні рішення, і, можливо, навіть буде складно щось планувати або проаналізувати, або навіть прогнози якісь там для себе підрахувати. Тож це говорить про те, що просто буде дещо складно з цим справитися. Для когось, можливо, в цей день доведеться співпрацювати з молодими людьми. А ще, якщо у вас от не буде щось виходити те, чого ви бажали б на роботі, вам варто звернути увагу, наскільки ви є професіоналом своєї справи. Можливо, взагалі вам інша професія більше буде до вподоби. І у особистих стосунках.